Леся Українка, мріє, не зрадь. Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе дожила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе остатню надію вложила, о незгаснете світло безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнилось серце Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрикаюсь, не мрій. Я вже зрікаюсь, життя вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя, мріє, станься живою, Слову, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє колись, ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинуть за те дарма.